Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Сьогодні Євангеліє нам подає декілька важливих аспектів для духовного життя. І, без сумніву, найпростішим способом введення є сьогодні це Євангеліє, послання апостола, яке подає нам церква. Бо апостол Павло звертає нашу увагу на те, щоб ми аналізували своє життя. І каже, якщо ми, очевидно, є мертвими, щоб ми оживились, якщо ми поступаємо якось нечесно, нечисто, щоб ми очистилися. І ось, очевидно, багато таких дуже глибоких дороговказів. Тобто апостол Павло вчить нас слідкувати за собою, аналізувати своє життя і робити собі швидко висновки. В сумі він говорить про життя переосмислене. Іноді ми живемо так, якби, знаєте, ішли по житті по інерції. Ми потрапляємо з дитинства в якісь середовища сімейні, спільнотні. Це зазвичай наша сім'я, садочок, потім школа, пізніше навчальні заклади, якісь наші фахові середовища чи середовища покликань, де ми себе реалізуємо. І дуже легко є звикнути до цієї природньої схеми, коли ми так йдемо, як то кажуть в народі, за течією. Так природа наша цьому сприяє, бо для того, щоб кожен раз не виконувати завдання і там надзвичайно не напружуватися, ми ці завдання доводимо до якогось такого механічного, чіткого руху, ми вже знаємо, як це робити, і, очевидно, наше тіло розслабляється, і ми так можемо собі жити так механічно, так рутинно, так за течією йти. Іноді ми читаємо духовні книги і бачимо, що є проблема, коли людина так рутинно може підходити до молитви, наприклад, до Пресвятої Євхаристії. Ага, має бути зараз вечором молитва. Щось там стали скоренько, як то кажуть, перепрошую за слово, скоренько помолилися, чи, як люди іноді кажуть, відтарабанили, перехрестилися і пішли. І так, ага, я сьогодні маю йти до причастя, всі йдуть, і я йду. Тобто немає такого глибинного переосмислення, що я зараз роблю тут і зараз. Певне таке переживання ось цього процесу, певне усвідомлення, що ця Євхаристія чи ця молитва, вони є єдиними і неповторними. Це є величезний дар Божий, бо Господь приходить до нашого серця, до нашої свідомості, і, власне, зараз Він це робить.
І ось це переосмислене життя є дуже важливе і дуже таке зріле, можна сказати. І цього апостол Павло нас вчить, він нам це нагадує. І без сумніву, коли ми будемо так жити переосмислено, ми будемо радість від життя очікувати. Бо Господь зараз нам подає цю їжу смачну. Зараз ми п'ємо цей гарячий чай і цю каву. Зараз ми дивимося на це сонечко, чи зустрілись когось з близьких і рідних, і ми переживаємо цей момент. Не просто так, о, зустрів там кума 150-й раз, чи якусь там сестру, чи брата, чи там когось там, ну, то що перший раз, подумаєш, це вже було в моєму житті там тисячі разів, можливо. Ні, тоді, коли ми живемо переосмислено, ми радіємо в цю хвилину, у цьому дару Божому, чи в цій особі, чи в цій події, чи в цій страві, чи в цих обставинах, в яких ми опинилися. І, очевидно, коли апостол Павло нам говорить, щоб ми переосмислено жили, то ми бачимо, що людина тоді змінює своє життя. Бо як спостерігає за собою якусь недобру поведінку, намагається змінитися, хоч зменшити трошки цю недобру поведінку. Просить Бога. Іноді нам треба бути смиренними і просити інших, бо ми не даємо собі ради, бо нам бракує або компетентності, або досвіду, або хтось нам мусить збоку підказати, або хтось вже пройшов подібний шлях. І нам дуже важливо є це почути, що не ми одні в цій проблемі, а ось є поруч людина і може нам дещо допомогти і розказати. І ось ці моменти, вони є дуже такі важливі. І вони є сконцентровані якби з любов'ю на себе і, очевидно, з любов'ю на тих людей, котрих ми сьогодні зустрічаємо на щодень. І це в контексті Бога, бо Бог нам це подає. А сьогодні фарисеї демонструють таку позицію зовнішню. Зовнішня позиція теж є потрібна. Бо мудра людина, вона і це, і це робить. Бо ми теж мусимо спостерігати за зовнішніми аспектами. Чи той ближній, який зараз є, бува, не загрожує нашому життю і здоров'ю, це теж важливо, бо різне буває. Яка є поведінка цієї людини? Можливо, вона є агресивна і щось зараз втне. Можливо, обставини є такі, що треба якось прийняти якісь рішення, бо якісь катаклізми, війна, труднощі, якісь небезпеки. Цей зовнішній аспект теж дуже важливий. Але є небезпека, що людина, знаєте, або буде так тільки внутрішньо зайнята своїм життям, І взагалі не буде бачити зовнішнього світу, який Бог подав. Або буде жити іншими життями, але ніколи не буде бачити себе. О, що там робить сусід, що там роблять ці, інші. Людина ніколи не буде бачити свою поведінку, свої слова, свої дії, свою властиву, оцей свій механіцизм і в духовному житті, в щоденному, оцю свою певну таку інертність, де людина йде собі по житті та йде, скажімо. Ось, і людина не бачитиме, що робити з собою безпосередньо, бо вона цілий час якби концентрується на житті інших. І сьогодні фарисеї теж, вони такі люди звичайні, знаєте, хоча на свій момент освічені, але значить, якщо вони є звичайні люди, вони теж є повні якогось такого гріха і немочі, і слабкості, але вони так дуже сильно переймаються Христом. Вони зранку до ночі за ним слідкують, що він скаже, може він десь там спіткнеться, може десь його можна там за щось осудити, може його можна за щось там пов'язати. Вони повністю перейняті ним, знаєте, бо вони от таке враження, що ось Христос такий недобрий, такий весь, розумієте, в якихось мінусах, а вони такі от такі чудовий, наглядовий, святий орган, які безпомилкові, і вони за ним слідкують. Це іноді таке в людей буває, знаєте, що люди так дуже себе десь неправильно в житті позиціонують і цілий час тільки займаються наглядовою діяльністю інших. Іноді це в батьків таке може бути, коли батьки мають якісь такі грубі форми і поведінки, і узалежнення, але вони так перейняті наглядовими процесами над дітьми, що, очевидно, не розуміють цього, що діти дивляться, як живуть, поводяться, висловлюються самі ж батьки і беруть з них приклад. А тут тільки певний наказовий момент. Ісус Христос, без сумніву, розуміє це і бачить. Але перше, Він приходить до цього фарисея, знаючи і розуміючи, що по відношенню до нього буде така поведінка. Бо Він і їм хоче дати певні розуміння процесу. Він і їм хоче відкрити тайни Царства Божого і ставить їх в дуже незручне положення. Бо припис каже, що в суботу оздоровляти не можна. Навіть їжу, яку, скажімо, готувалося на суботу, треба було тримати десь там в теплі і не розігрівати в суботу. І було там безліч правил, чим цю їжу можна закутати, а чим не можна, в якому місці її можна тримати, а в якому не можна. І Христос каже дуже просту справу. Ось є припис, що коли худоба чи хтось без рідних, близьких, не дай Бог, впав у криницю, а це були відкриті криниці, і, на жаль, випадки були досить частими, І невже ви не йдете, щоб витягнути в суботу? Йдете. А тут ви уважно слідкуєте, чи я ось цю дитину Божу оздоровлю, яка терпить від важкої недуги. І вони мовчали. Вони мовчали, вони розуміли, що вони не праві, однак вони його все рівно засуджували і мовчали, щоб нічого не говорити. Тому що питання, яке задав Христос, воно дуже логічне. І якщо ти щось скажеш проти нього, ти будеш виглядати як людина, яка розумом не користується. Бо будь-кого з криниці витягнути можна, прикласти величезні зусилля, а оздоровити терплячу людину не можна. І він показав, що дуже багато звичаїв, вони не є заповідями Божими, вони є певними людськими творіннями, вони є важливі, бо це є культура, бо це середовище, це певні етнографічні процеси, це певні територіальні процеси. Це нормально є. Однак, так як сказано в науці церкви, якщо звичаї є небезпечні, чи шкідливі, чи суперечать науці церкви, то, очевидно, треба їх занедбати. І Христос сьогодні увразливлює фарисеїв на безпосередній дії по відношенню до ближнього. Це дуже важливий момент, надзвичайно важливий. Десь ми там щось посперечалися, щось не поділили, тепер будемо не розмовляти місяцями чи роками. Ну що є важливіше? Примиритися? Чи ось ця якась дурничка життєва, яка нас розділила? Бо ми якось її не відчитали тоді правильно, бо настрій був не той, ситуація була не така, щось там, якось там, щось не пішло так, як би мало бути. Ну тепер будемо не розмовляти, вбивати своє здоров'я духовне і фізичне і іншого. І, очевидно, ще й перед Богом виглядати якось неправильно. Тому Господь каже, що є безліч речей в житті, які нас можуть розділяти, але будьмо переосмислені, глибокі, аналізуємо, що ми зараз робимо і що є важливіше. Ось цей діалог, мир між людьми, ось цей контакт чи якісь певні побутові моменти, які не дають нам спокою, і ми через це не живемо між собою дружньо. Нехай цей урок Христа, який, можна так сказати, показує, що Він милосердя хоче і любові, а не якихось таких іноді дивних конфігурацій, які ми снуємо по відношенню одні до одних. Ось Господь дає нам цей приклад милосердя і любові. Він складний, виявляється, не по природі, а по людській реакції. Бо за цю любов і за це милосердя його засудять і судять сьогодні, і не сприймають. Відчувають, що неправі, мовчать, але все рівно засуджують. На жаль, так дуже часто буває в світі і серед людей, але це не означає, що треба перестати жити по-Божому і робити по відношенню до інших людей вчинки любові і милосердя. Христос рождається.
Промовмо всі з усієї душі.